Минулого разу ми з вами працювали з математичним космодромом. Пам'ятаєте, якщо ми вірно угадали, то у нас ракета злітала. А в цьому випадку у нас ракета йде на посадку. Дивіться, 9 мінус 5. Ми тримаємо лінійку. Перше число 9 тримаємо правим пальчиком, пальчиком з правої руки і рахуємо вліво вниз 5 одиниць. 1, 2, 3, 4, 5. Відповідь 4. Ми повинні натиснути на таку кнопочку. О, дивіться, просто пішла на відпочинок. А що ж зараз іще? 10 мінус 5. Ну це ви навіть без лінійки повинні знати. Тому що 5 і 5 це в нас 10, а от 10 забрали одну ручку, всі по 5 пальчиків, і у нас залишилось 5. Даже рахувати не буду по лінійці. Є, вірно. А зараз ми навмисне зробимо помилку 10 мінус 6. Тримаю 10, 6 раз вліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Відповідь 4. А я хочу, ну, наберу 2. Ну, от я забула. Дивіться, вона ж не поїхала, не на відпочинок, кудись там поїхала і заржавіє собі. 5 мінус 3. Тримаємо пальчиком лівої руки 5. І 3 рази 1, 2, 3. Відповідь 2. Перевіримо, вірно ми зробили чи ні. Вірно. Бачите? Посадка пройшла успішно, вас дуже хвалять. А коли помилка у нас, вони пишуть, комп'ютер пише, що помилка. Ти повинен краще рахувати. І так далі, діти. Зрозуміло вам? Повторяємо іще раз. Дія додавання – це складна дія, але ми її осилимо. Перше число зменшуване, тому що воно завжди отут буде менше число, чим перше. Друге число від'ємник і третє різниця. Зрозуміли? Все, діти, я надіюсь, маю таку надію дуже велику, що ми з вами зустрінемося і ви мені все-все розповісте. А бажаю вам і вашим батькам повторити це з вами дуже гарно, щоб ви пішли в перший клас зі знаннями. До побачення!